Ну що, команда? Темна варта. Всі в зборі?
Так точно!
Так точно!
Представитесь.
Рядова лінь за вашим наказом прибула. Мій девіз. Мудрішою за мурашку ставай, всю роботу їй віддавай.
Вільно. Так.
Рядовий страх за вашим наказом прибув. Мій девіз. Досконалу любов викидаймо. Страх у серця поселяймо.
Ну і я, капітан команди. Брехня. Мій девіз. З правди роблю брехню. Світло обертаю в пітьму. Отже, ми команда. Темна варта!
Темна варта!
Готові до дій?
Завжди готові!
Завжди готові!
Завтра свято Різдва. Що ви про це думаєте?
Як я ненавижу це свято! Які ці колядки починають співи про Ісуса Христа, де Він народився і як це сталося. Як мене це все дратує. І водночас лякає.
Ти ж траханий боягуз! Це тебе повинні всі боятись.
Ставити розмови! Лік, а що думаєш ти?
І як людям не лінь готувати скільки їжі на ці свята, йти до церкви з дітьми в такий мороз, та краще б вдома лишилися. Лежали би собі на дивані і дивились телевізор. О, і похропували. Я...
Ну і команда мені дісталась. Я вже починаю хвилюватися. Так, ставити хвилюватися. Наш господар дав завдання знайти родину і зруйнувати її вщент.
Так. Знаєте, що я скажу? Як добре, що ми невидимі.
Так, люди й не помітять, як ми прокрадемося в їхні будинки та серця. Ха-ха-ха. Так.
Ха-ха-ха-ха! Йдем на вулиці шукати простаків. Та й візьміть з собою зброю. Це гачки, маньячки.
Знаєте, що я ще хочу сказати з вашого дозволу?
Кажи.
Ми забули заспівати наш гімн. Ми завжди його співаємо перед нашим полюванням.
А,
Пам'ятаєте, так?
точно. Заспіваємо гімн. Музика. Хто людям помагає, даремно час втрачає.
Хорошими ділами слави ти не знайдеш.
В житті ти хочеш фарту чи тягне до азарту? В поміч тобі темна варта!
Хорошими ділами слави ти не знайдеш. Хорошими ділами слави ти не знайдеш. Хорошими ділами слави ти не знайдеш.
Діти! Завтра Різдво, але сьогодні у нас багато справ.
Ми, на жаль, мусимо з татом їхати по справах, а ви, будь ласка, приберіть все в хаті, пропилососьте, підіть в магазин, докупіть продукти. А коли ми повернемося, ми відсвяткуємо Різдво.
Ура!
А завтра ми підемо до церкви на свято.
Добре, ми все зробимо.
І ще ми приготуємо для вас сюрприз.
Ну, я піду в магазин. Макс, тобі мити посуд, а пилососити і прибирати буде Семен.
А давайте зробимо для батьків сюрприз.
Давай.
Заспіваємо їм пісню про Різдво. Ось я підготував текст. Чи, можливо, все-таки розробимо геніальний план «Пастка для батьків»?
Батькам більше сподобається перший варіант. Ну, я пішов в магазин.
Ось простолюдин іде. Давайте за ним.
Ех, мені здачу дали неправильно. Більше, ніж треба. Що робити?
Та це не твоя вина. Продавець сама тобі дала цю здачу.
А якщо ти повернешся додому, то всі твої друзі, однокласники і навіть сусіди подумають, що ти злодій. Нащо тобі такої слави?
Так, так, іди додому, відпочинь, а то раптом ще змерзнеш по дорозі, захворієш. Іди, іди.
Гаразд, піду додому. Не так і багато обрахувалась продавщиця. Сама винна. Треба здачу сховати, поки ніхто не здогадався. Може, куплю собі морозиво або цукерок.
А де здача?
Що ти причепився? Іди звідси, шпигун!
Я шпигун? Та що з тобою? Ще брат називається. Я все мамі розповім.
Іди, іди, ябіда карябіда. Ну ось, я свою роботу зробив і тепер відпочиватиму.
Гаразд. Я піду мити посуд. А ти, Семен, іди прибирай.
А, зимову прибирати? Та того тижня вже робив. А знаєте, потім зроблю, ще весь день попереду.
Ой, це ж улюблена мамина чашка. Вона засмутиться. А може, й не помітить.
Що тут за гуркіт? Знову щось розбив?
Немає нічого. Краще допоміг би посуд помити. Ходиш без діла, тільки підглядаєш за всіма.
Я підглядаю? Я в магазин ходив. Скажи краще правду. Що розбив? Навіщо брехати?
А ти теж тоді скажи правду.
Яку ще правду? Мені нічого приховувати.
Та вже й нема чого. А що в тебе так очі забігали? Ти щось від нас приховуєш. Прийшов з магазину вже злий і здачу нікому не показав.
Я тобі зараз покажу. Я не злий. Це ти шпигун та ябеда.
Е, що тут за шум?
Ура! Я рахую, що ми впорались з цим завданням на сто відсотків. І ми можемо йти в інші сім'ї і руйнувати їх.
А навіщо нам кудись іти? Давайте залишимось тут, я вже так звикла. Мені тут так добре.
Так, наш господар буде дуже задоволений. Адже будь-який великий гріх починається з маленького грішка. Там трохи збрехав.
Там трошки полінувався, не послухався.
Там злякався. А коли ці маленькі діти виростають, вони стають перед вибором зробити добро чи пройти далі. Переважно вони вибирають пройти далі.
<laughs> Сказати комусь гидоту, а ще краще зробити зло. Так, команда!
Темна варта!
Темна варта!
Я офіційно вітаю вас з перемогою. Ми на вірному шляху.
Е, перепрошую, можна щось сказати? Я боюся, що якщо нас тут зараз хтось замітить і вижене звідси.
Нам нема чого боятися, страх. Поки немає батьків, ми в безпеці.
О. Я
Ми й далі будемо тут панувати в цій сім'ї. Ми зруйнуємо її вщент. І навіть батьки нічого не зможуть нам зробити.
Так, а потім ми запросим іще своїх друзів. Гордість, жадібність та гнів.
І мою подругу не нажеру.
Так!
Та груба така зараз прийде. Заспівай наш гімн. Я не мудрих обдурю, бо тому що так хочу.
Ненавижу це Різдво! Хай повсюду буде зло!
Треба жити вміючи, треба жити граючи, загалом нам трьом потрібно жити приспіваючи, треба жити вміючи, треба жити граючи, загалом нам трьом потрібно жити приспіваючи, треба жити вміючи, треба жити граючи, загалом нам трьом потрібно жити.
Що ми наробили?
Діти, що з вами сталося?
Який безлад! Усе розкидано.
Діти, ану підійдіть до мене. Розповідайте мені, що тут сталося.
Це Макс мене перший почав діставати.
Ні-ні-ні. Він перший мене обізвав ябедою та шпигуном.
А я проходив,
А я просто запитався, де здача.
а я проходив повз, і вони мене ударили.
Діти, зачекайте. На мою думку, коли ми з мамою сьогодні йшли, ви мали підготуватися до зустрічі Різдва. Що з вами сталося?
Ну, Остап прийшов з магазину уже злий.
Добре, давайте подумаємо. Можливо, щось сталося в магазині? Остап, тебе хтось образив?
Та ніхто мене не образив. Мені просто дали зайву здачу. Я хотів повернути, але чомусь не повернув. Не знаю чому.
Ти розумієш, що як би ти це не називав, це називається крадіжка. Як думаєш, як потрібно вчинити?
Треба повернути гроші.
Зробивши один поганий вчинок і приховавши його, ти почав робити інші погані вчинки. Спочатку ти образив Макса, а потім від вас з Максимом дісталося і Семену.
Пробачте нам, будь ласка.
Ми не хотіли.
Мам, а ще я розбив твою улюблену чашку.
Ти не порізався?
Ні.
А я не прибрав нічого.
Я радий, що ви все усвідомили. Сьогодні Різдво, день народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов у цей світ, щоб нас виправдати та допомогти. Давайте звернемося до Нього за допомогою, бо без Нього наш дім зруйнується. Його зруйнують різні гріхи, як брехня, лінощі, страх і злість. І ще може бути багато всього.
Прости мене, Ісус, за боягузтво і неправду. Я все поверну, обіцяю.
І мене також. Нехай в нашій хаті буде радість та мир.
І я хочу, щоб ми всі жили дружно та не дурили один одного.
Дорогий Ісус, бережи нашу сім'ю, прости нас усіх, захисти нас. Амінь.
Я відчуваю, він десь тут. Він десь тут.
Я дуже сильно боюся.
Тікай звідси.
Діти, я така щаслива, що вас, ваших сердець торкнувся Дух Святий і ви все зрозуміли. А тепер ходімо, я покажу вам сюрприз.
З Різдвом Христовим!
Але.